Пробудившись від сну, розправив свої крила, а з них посипались на землю дорогоцінні пір'їни. Який солодкий подих ранку, який прекрасний світанок з його чарівним співом пташок. А ось і сонечко, воно розсипало своє барвисте проміння та огорнуло землю сяйвом і теплом. Легенький вітерець ніжно розвіював духмяний бальзам. Ось так невидимий художник майстерно змалював картину народження сьогодення.
Доброго ранку, сьогодення.
А, вічність, привіт.
Чому в тебе сум в очах? Подивись, який чудовий ранок подарував нам Господь.
Та бачу я все. В глибині душі я вдячний Богу Творцю за все, але мені щось від цього не весело.
Вічність, прокинься, ти, мабуть, ще спиш. Сьогодні незвичайний ранок, сьогодні ж ранок Воскресіння.
О, прекрасна вічність, я хотів би радіти разом з тобою, але мене охопила тривога, і сумні думи полонили мій розум. Я згадав своїх братів, я ніколи не мав змоги з ними по, е, поспілкуватися. Була, але тільки одна мить, яка назавжди нас розділяла. Куди зник мій брат вчорашній день? Ну, вічність, скажи, ти ж ти знаєш? Я так і знав, його полонила обезодня. А я не хочу йти за своїм братом в пітьму.
Я розумію твою тривогу, але в тебе є вибір сьогодення.
Вибір?
Так, кожному з твоєму брату я даю свій, свої оселі, кожному із них я показую небесний Єрусалим, який Господь приготував для своїх улюблених людей. Але, на жаль, не кожен прислухається до моїх слів. От ти мене запитав, де твій брат вчорашній день? А ти знаєш, він виявився дуже гордим, навіть слухати мене не захотів. Ось так сьогодення.
Вічність, допоможи мені е, не по- уникнути помилки. Допоможи мені, бо та, дай, допоможи, щоб мій політ був спрямований у те святе місце, яке оспіване в піснях, намальоване в мріях і описане в святій книзі Біблії.
Я тобі обов'язково допоможу.
У мене якесь дивне відчуття. Е, Здається, що сьогодні має статись щось надзвичайне.
Ти схожий на свого брата, ім'я якого День Воскресіння, а схожі ви чистотою своїх сердець. Ну що ж, вічність, пішли, тобі треба багато чого зрозуміти і побачити. На, читай.
Що це, що це за мідна дошка? Де ти її взяла?
Це мені археологія передала ще в тисяча сімсот десятому році. Вона її знайшла в Неапольському царстві, в місті Амітеріум.
Це ж, це ж смертний вирок Ісуса Христа.
Так, ти не помилився, це реліквія є найважливішим і найцікавішим легальним документом є на в наявності. Читай же!
Вирок винесений Понтієм Пилатом, правителем Нижньої Галилеї, сповіщає, що Ісус із Назарету повинен понести смерть на хресті в сімнадцятий рік керування Ті... Тіберія Кесаря. В десятий день квітня в святому місті Єрусалимі, коли Анна і Каїафа були первосвященниками народу Божого. Понтій Пилат, правит, правитель Нижньої Галілеї, судячи, сидячи в президентському кріслі претор, преторії, віддає Ісуса з Назарету на хресну смерть на хресті між двома розбійниками. Оскільки важливі і дорогоці, доро, досторі, достовірні свідчення народу говорять, що Ісус є спокуситель, Він є підбурювач, Він є ворог закону, Він неправдиво іменує себе Сином Божим, Він увійшов у храм у оточенні численного народу з пальмовими гілками в руках. Наказує першому сотнику Квилію Корнилію вести його на місце страти. Забороняється всім, як багатим, так і бідним, перешкоджати смерті Ісуса Христа. Свідки, які підписали вирок Ісуса, такі: Даниїл Робань, фарисей, Іоанн Робань, Рафаїл Робань, Капет, Капет, громадян. Ісус буде виведений з міста Єрусалим через Струенські ворота.